Колумбійці на заробітках в Україні. Трудові мігранти вже тут. Хорхе та Оскар – трудові мігранти з Колумбії, працюють на заводі в Україні. Заробіток в Україні, за їхніми словами, більший, ніж в Колумбії. Журналісти Т С Н зняли сюжет про трудових мігрантів з Колумбії. Пропоную вам подивитися.
Першим на заробітки в Україну півроку тому приїхав Оскар. Каже, вже почав розуміти українську і навіть трішки говорити.
Привіт, е, я справі, е, е, гарна.
Йому тридцять три роки. Дома працював помічником бухгалтера. Заробляв майже вісімсот євро на місяць.
Це моя родина, наше спільне фото.
Con mi hija, mi esposa, mi hijo y yo antes de venir.
Я, дружина, Наталія і діти.
Хорхе приїхав в Україну лише місяць тому. Йому тридцять чотири. В Колумбії працював на деревообробній фабриці. Три роки провчився на фінансиста, але ціна навчання виявилась непідйомною.
Un semestre cuesta un salario
Один семестр навчання у нас може коштувати від тисячі до восьми тисяч доларів.
un promedio de...
В Україні обоє працюють на складі вантажниками, ремонтують палети.
Bueno, pues mi día normalmente inicia a las cinco y media de la mañana.
Робочий день починається о восьмій ранку і до сьомої вечора. Працюємо шість днів на тиждень. Нам вигідно працювати не по вісім, а по десять-дванадцять годин.
Eh, me levanto. Eh, primero,
Працевлаштувалися через місцеву колумбійську компанію-посередника. Коли підписували контракт на рік, про війну, кажуть, знали.
Así como al principio yo, ellos, ellos claro está, ellos tuvieron bastante miedo, porque pues los medios de comunicación, vuelvo y repito, mostraban una guerra bastante fuerte acá.
Моя родина дуже переймалася, але коли я відправив фото своїм батькам, показав ваші церкви, людей, і вони заспокоїлися. Мої батьки дуже віруючі католики, і я католик.
bueno, mi papá tiene un problema cardíaco.
Насправді, мій батько не знає, що я в Україні. У нього проблеми з серцем, тому я не казав йому.
Él sabe que
Він думає, що я поїхав на роботу десь у Європу.
Скільки заробляють, не зізнаються. Заборонено контрактом, але однозначно більше, ніж вдома.
Що ви думаєте про трудових мігрантів в Україні? Чи за ви, чи проти? Пишіть в коментарях.